Слава Україні! Сьогодні день в Одесі та в області проходить сигналами повітряної тривоги, що вкотре доводить: війна не закінчилася, війна не закінчиться і завтра, вона продовжується. І кожен з нас, чуєте, кожен з нас має докласти усі надзусилля для того, щоб перемогти і отримати довгоочікуваний мир. Ні, не отримати, завоювати довгоочікуваний мир. І маємо все для цього робити. Наші сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання на усіх напрямках фронту, де йдуть важкі бої, але наші тримаються, а подекуди проводять контрнаступальні дії. Що стосується Одеси, то у нас все під контролем, і наші сили оборони продовжують виконувати усі поставлені завдання. Оперативно реагують на зміни обстановки в морі, в повітрі, а також можливі дії ворога з розвідувальними цілями. Ще раз хочу сказати, дотримуйтесь обов'язково, надзвичайно важливо у ці дні інформаційної гігієни. Ворог намагатиметься ще більше тиснути на нас різними фейками та вкиданнями і тримати холодним розум, гарячим серцем – це те, що сьогодні вкрай необхідно. Не піддатися паніці та розчаруванню. Згадайте рік тому, другий, третій, четвертий, п'ятий дні після початку великого вторгнення. Погодьтеся, кожному з вас здавалося, що все. Рухнув всесвіт, все пропало, і ви не знаєте, що робити. І відчуйте себе зараз. Подивіться, що і як ви робите, і як на що реагуєте. Ви знаєте, як діяти під час тієї чи іншої ситуації. І впевнений, що будете знати і надалі. Ви знаєте, говорять, що там на Росії один з синів чиновника, високого чиновника, хоче шити форму для російської армії. Там вже пішли зловживання, але, як кажуть, фішка в іншому. Ця нова форма, це нове обмундирування має стати невидимим для російських мародерів. Ви знаєте, мені б хотілося, щоб невидимою стала Росія, яка винна у всіх наших бідах. І якщо росіяни думають, що зараз їм вкотре в світовій історії, в їхній історії недоімперії вдасться пропетляти, то скажу одне: ваша петля не вдасться, тому що пропетляти від Хаймерса не виходить. А пропетляти від української кари, українського меча тим більше не вийде.
У нас попереду ніч. Якщо у вас є можливість відпочити, будь ласка, відпочивайте. Якщо ви на службі або на чергуванні, а це теж служба, у кожного війна на своїй ділянці, будь ласка, віддавайтеся цій службі і цій роботі максимально, бо це все заради кожного з нас, і наших дітей, і наших онуків. Попереду багато годин роботи цієї доби, наступної, і попереду тижні, можливо, ще кілька місяців до нашої перемоги. Але те, що ми переможемо, прогноз залишається 100%. І він тільки підтвердиться. Дякую за те, що разом. Тихої ночі. Ми переможемо. Слава нації! Смерть ворогам! Так, так, і посміхніться, наскільки це можливо.